Ми тут, щоб сказати, що пам'ятаємо вас, тих, хто загинув у голодні 1932 та 1933 роки.
Ми тут, щоб сказати, що, незважаючи на довгі роки мовчання, Україна на повен голос заговорила про одну з найстрашніших трагедій в історії нашої батьківщини – Голодомор.
Ми тут, щоб сказати, що засуджуємо всіх тих, хто причетний до смерті мільйонів українців у стражденні голодні роки.
Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті. Здається, так би вік в добрі жила. Та не судилось. Кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля. І помирали в муках українці, від злих катів стогнала вся земля. Катиці 32-й, 33-й, безжальні і до старця, і до дитини. Топтали рідний край в своїй кареті, поставили Вкраїну на коліна.
Я пам'ять. Я не вбита, я жива, я буду завжди жити у серцях. До Господа летять мої слова, із душ невинних витягає цвях. Я пам'ять, і мене не зруйнувати. Я безсмертна і незнищенна я. Молитвою я відчиняю ґрати, до Бога йде замучене дитя. Я пам'ять, і мене не вбити, пересторога для нащадків я. Не забувати і не повторити найголовніша місія моя.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці.
Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини й благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни.
Згадайте нас, бо ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Що стало з тобою, подільське село? Здається, тут горе давно загуло, і дзвін поминальний не чути ніде, зате на могилах лиш вітер гуде. Та лихо і голод заповнили вщент, збирала в покоси невільників смерть. То був 33-й.
Подібного звірства, людської біди на білому світі, мабуть, не знайти. Як зірваний колос полягли вони, а їм так хотілось діждатись весни, діждатись хліба, щасливу ту мить, і там серед поля навіки спочить.
На вікні свіча миготіла, кривді з-за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину, не день, не годину.
Вогником свіча повивала, мати дитинча сповивала, пісні гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду кривавочолу бодай скам'яніла.
На вікні свіча догасла, мати дитинча колисала. Не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони, по німих церквах стогнуть дзвони. Хто ж то Україні, Боже, нині допоможе?
На вікні свічі не задути, скарги й плачі досі чути. У селі дитя Досі жаль до сліз тих ще не впору, їх потяг укіс голодомору, тож вічна їм пам'ять.
Прошу вшанувати всіх, хто загинув у голодні роки, хвилиною мовчання.
Загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Ви назавжди в наших серцях. Герої не вмирають.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу, Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архистратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Прошу покласти лампадки на пам'ятник жертвам Голодомору.